Пільги при розмитненні авто. Хто в цьому році має пільги для того, щоб розмитнити свій транспортний засіб? Наш підписник запитує: так хто ж має пільги? На сьогоднішній день Митний кодекс України не передбачає пільг ні для кого. Тобто пільгового розмитнення офіційно в 2025 році для простих українців, на жаль, немає. Але що передбачає Митний кодекс? Митний кодекс передбачає принципи та законні способи, як ви можете зекономити при розмитненні. Що до цього відноситься? На першому місці в нас є методи оцінки транспортних засобів, коли ви їх завозите в Україну. Мається на увазі, що ваш автомобіль має розмитнюватись від тієї ціни, за якою ви його реально купили, а не так, як хоче зробити митниця. З однієї сторони, ми можемо розмитнювати автомобіль від ціни договору купівлі-продажу, тобто це перший метод оцінки транспортних засобів, але митниця хоче розмитнювати іншим методом, вони його називають альтернативний. Тобто ви купили автомобіль за 1000 євро і кажете: я хочу розмитнити його за 1000 євро. А митниця каже: шановний, до вас приїжджало таких декілька автомобілів, ми зробили по ним таблицю, і середня ціна не 1000 євро, а, наприклад, 3000 євро. Будь ласка, платіть від 3000 євро. Але що можна робити в такому випадку? В такому разі потрібно на автомобіль робити звіт експерта, де експерт, спеціально навчена людина, вказує, що автомобіль справді коштує навіть не 1000 євро, а 900 євро, і що ви за нього переплатили. І тому митниця має оформлювати його від 1000 євро, від тієї ціни, яка вказана в договорі купівлі-продажу. Навіть якщо експерт оцінить ваш автомобіль дешевше, ніж договір купівлі-продажу, все одно декларація буде подаватися по першому методу, по договору купівлі-продажу. Отже, для того, щоб зекономити на розмитненні, потрібно до нього підходити правильно, заздалегідь готуватися, і тоді у вас не буде жодних проблем. І робити звіт експерта. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо.